Що, погнали? Добрий денечок. Колежки, сезон утеплення триває. Сьогодні представляємо вам клея для утеплення, який в нашому асортименті. Polimin. А Polimin – це бренд номер один в Україні серед наших українських виробників. Безумовно, компанія номер один мусить представляти виробника номер один. Polimin є в нашому асортименті. P17, P18 в основному використовуються для пінопласту і для системи утеплення з пінопласту. Siltek. Siltek – це бренд групи компанії Ковальська. Ковальська – це великий виробник будівельних конструкцій в Україні. У нас в асортименті теж представлений цей бренд, оскільки він, ну, преміум якості на рівні з такими марками, як Ceresit, такими марками, як Райзель, закордонними, так? І клея 75-76. Ці клея в основному призначені для котеджного будівництва і для будинків з поверховістю не вище 5 поверхів.
You have to know what is. The Matrix is everywhere.
В асортименті є Будмайстер.
It is all around us. Even now, in this very room, you can see it when you look out the window or when you turn on the television.
Будмайстер – це виробник зі Східної України. Завод знаходиться в Дніпропетровській області, місто Павлоград. Великий насправді виробник з дуже великими потужностями виробництва.
You can feel it.
На заході представлений трішки менше, як торгова марка Polimin, але теж преміум якості клей. Значить, приклейка армовочка іде вже універсальний для пінопласту та мінеральної вати. І в нашому пакеті займає досить такий вагомий і великий об'єм продажів. Наступний Bolix. Польща. Єдиний виробник закордонний представлений в нашому пакеті серед будівельних сумішей. Клей преміум якості. В наявності приклейка армування мінеральної вати. Під замовлення так само може бути клей для пінопласту. І це, напевно, краще, що є в нашому сегменті. Ну, раді представляти такого хорошого виробника. Колежечки, Bolix, Siltek, Budmeister чи Polimin ви можете знайти на нашому сайті alliancebud.com. Замовляйте, просіть знижечку, ми вам ніколи не відмовимо і все для кращих клієнтів.
It is the world that has been.